Всім привітик! І сьогодні це е, розпаковка бумажних пакетиків. І ось це ось перша колекція пенали. Друга колекція це пластири. Ось таку ось. Так. Ось це ось всі пакетики на розпаковку. Ну а зараз я все приберу. І дістаю свій каталог. Перше це ми будемо відкривати такі пакетики. Так. Так. Ріжемо. Ладно, не порізати. Так. Це ось такий ось пластир. Так. Відклеїмо. Ось такий ось перший пластир. Тепер другий. Другий відкриваємо ось тут. Ось. Так, достатньо. Другий це ось такий ось з облачком разом. Вау, мені прям подобається. Ось так ось виходить. І останній пакетик на сьогодні з цієї колекції. Це ось такий ось бантик гарний. Так. Не можу відкрити.
Так. Опа. Перегортаємо сторінку. А ось це ось все ми убираємо. Друга сторінка це з наш. Ой, а ми ще один не відкрили, оказується. Чи це ми відкрили? Не знаю, ну, відкриємо. Якщо там нічого не откажеться, то значить я його вже відкрила. Зараз подивимось. Там оказується щось. Ні? Сюди. Так, ні, <laughs> це я вже відкрила. Ось такі ось пакетики наші вже розпаковані. Так, мусор убираємо. Ось такі ось. Це була ось така ось персик. Ой, персики. Так, це яєчня, а це земля. Путешествие. Так, друге, це ось такі ось пакетики з пеналами. Перевертаємо сторінку і відрізаємо так. Так, мусор. Це ось такий ось пенал з квітками. Зараз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім квіток. Давайте відкриємо. Так, цей ми відкрили, це був ось такий ось з котиками. Другий це ось такий ось паперовий сюрприз. І тут теж наш пенал. Це ось такий ось сірий пенал. Відкриваємо.
Так. Так. Це ми відкрили ось такий ось пакетик. І останні два ось таких ось пакетиків на ось цій ось сторінці. Це не всі пакетики, я ще буду дораблювати цю колекцію. Це поки що можна вважати, що це колекція з дівчинкою, яка просто це її гардероб, тільки її. Так, більше дівчинок поки що не буде. Так, є ще щось? Ні. Це наша ось така ось гарнюня, така ось милашка. Давайте відкриємо і так, відкриваємо акуратно. Опа. Ось тут ось. І це ось такий ось ободочок милий. Клеїмо його сюди. Ну, а це все те, що ми відкрили. Зараз всі покажу, які ми відкрили. Це ось такий, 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 так, такий, такий та такий. Ну, а на цьому все. Всім па-па і до слідуючих відео.